Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, тельці, давайте подивимося, що для вас принесе останній місяць зими. А розпочнеться місяць з того, що п'ятого лютого планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій. А для вас це десятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за підписання документів, за техніку, за транспорт, за поїздки недалеко. А коли вона у вас буде знаходитись в десятому секторі гороскопу, це сектор, який відповідає за кар'єру і статус. Тобто, е, Меркурій у вам буде в цьому секторі допомагати. Якщо, наприклад, вас, е, ви отримали на роботі підвищення і вас переводять на нову роботу, то документи оформлять дуже швидко. Або якщо це тема, яка стосується або, е, заключення шлюбу, або розірвання шлюбу, то це теж, е, буде відбуватися швидко, тобто не буде тягнутися місяцями, тому що Меркурій вам в цьому буде допомагати. Звичайно, так як в першу чергу це сектор, який відповідає за кар'єру, е, то якщо у вас, наприклад, клієнтоорієнтована робота, ви, е, підпишете договір про співробітництво з багатьма клієнтами. Відповідно, якщо у вас будуть, буде багато клієнтів, у вас будуть і вищі доходи. Ось. Наступне – це новий місяць, який відбудеться дев'ятого лютого. Відбудеться він в знаці Водолій так само. Е, і це для вас десятий сектор гороскопу. Новий місяць – це про нову енергію, про те, що щось нове в наше життя входить. А десятий сектор – це так як сектор, який відповідає за кар'єру і статус. Е, може бути так, що вам запропонують нову посаду на роботі, або переведуть вас в новий відділ, або в нове місто. Е, ось, е, тобто це підвищення по вашій кар'єрі. А, е, ще може бути так, що у вас зміниться статус, е, тому що, е, десятий сектор – це сектор статусу. Можливо, ви, е, вийдете заміж або женитесь, тому такі зміни на вас очікують. Наступне – це Марс, адже тринадцятого лютого Марс змінює знак і теж переходить в знак Водолій.
І це для вас так само десятий сектор гороскопу. А що таке планета Марс? Марс – це планета, яка відповідає за активність, за наші дії, за, за драйв. І то, в якому секторі знаходиться Марс, значить, в цьому секторі ми будемо дуже активними. А для вас це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус. Тому кар'єра для вас в лютому місяці буде стояти, звичайно, на першому місці. Ось. І е, очікуйте багато змін е, в цьому, якщо ви працюєте, якщо ви е, довго чимось займаєтесь, якщо ви експерт, то зміни не заставлять себе чекати. Ось, і наступне, це шістнадцятого лютого планета Венера теж змінює знак і теж переходить в знак Водолій, і це для вас так само десятий сектор гороскопу. А, е, значить, Венера – це планета, яка відповідає, звичайно, за любов, за красу і за гроші. А коли вона буде знаходитись в десятому секторі кар'єри, то, звичайно, у вас будуть доходи і будуть ем, хороше просування по роботі. І це ще сектор, який ви, до речі, можете зав'язати романтичні взаємини на роботі з якоюсь людиною або з кимось цікавим познайомитись на роботі. Це може бути такий роман на роботі. От. Може, хтось з вас новий прийде в колектив. Тому, як ви звернули увагу, в лютому місяці п'ять планет буде знаходитись у вас в десятому секторі гороскопу. Це, звичайно, половина, і це дуже багато. П'ята планета – це планета Плутон, який теж перейшов в Водолій в січні місяці. І тому я е, хочу наголосити для вас, що ви звернули увагу на тему кар'єри і так далі, тому що таке становище планет буває лише один раз в рік, коли вони концентруються в одному знаці зодіаку, і для вас це сектор кар'єри. Тому в лютому місяці не варто сидіти на місці, варто діяти і займатися роботою і кар'єрою. Ось, наступне – це Сонце, адже дев'ятнадцятого лютого Сонце змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і воно змінює знак один раз на місяць. І то, в якому секторі воно знаходиться, в секторі нашого гороскопу, воно ніби як нам допомагає. В цьому секторі в нас краще йдуть справи. А для вас це одинадцятий сектор, це сектор, який відповідає за друзів, за колектив. І е, це означає, що ви можете з кимось познайомитись, е, там, наприклад, піти е, на плавання в басейн, Наприклад, там з кимось познайомитись, завести, завести нових друзів, або якщо вас переведуть на нову роботу, у вас може бути хороший колектив, і ви будете проводити час з людьми з роботи поза роботою. От, тому місяць часу у вас такий позитив в плані з друзями і з колективом. Наступне – це планета Меркурій, адже Меркурій двадцять третього лютого знов змінює знак і переходить в знак Риби. А це для вас той самий одинадцятий сектор, про який я говорила, там, де буде знаходитись і сонце. Тому, якщо е, у вас будуть якісь теми, е, там треба, наприклад, підписати співробітництво з якимсь партнером, або, наприклад, е, е, тема в колективі, яка пов'язана з спілкуванням, з підписанням документів і так далі, то вам все буде дуже легко даватися. І навіть якщо ви підете на нову роботу або вас переведуть в новий підрозділ, то ви швидко порозумієтесь з новими людьми на роботі. Завдяки Меркурію, звичайно. Наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять четвертого лютого в знаці Діва, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Повний місяць, е, значить, він відповідає за то, за наше усвідомлення, за то, коли ми підводимо підсумок, за результат, за певні інсайти. А для вас це п'ятий сектор гороскопу, це дуже обширний сектор, і це сектор, який відповідає за задоволення, це сектор, який відповідає за хобі наші, за дітей, за любовні зв'язки, за бізнес. І може бути так, що ви, наприклад, будете робити якийсь ребрендинг свого бізнесу, своєї власної справи, будете вносити певні інновації. Це може бути так, що, наприклад, якщо у вас є діти, для вас актуальна ця тема, можливо, ви переведете дитину в інший садок чи в іншу школу, ближче біля дому, так далі, чи, можливо, кращу. Ось, можливо, це буде ще тема, наприклад, хобі. Ви довго займались певним хобі, наприклад, фотографією, і зараз ви хочете отримувати дохід від власного хобі. Це теж про зміни. Або ще може бути тема, якщо для вас актуальна тема любовних зв'язків, це, знаєте, це не та тема, коли ви живете з людиною, коли ви в шлюбі і так далі. Це більш про романтику, це може бути про любовні трикутники. Якщо для вас це актуально, то такі стосунки можуть завершитись в вашому житті. Ось, і ще хочу сказати декілька слів про соціальні і вищі планети. В лютому місяці вони не змінюють знак зодіаку.
Е, ось, а знаходяться в тих самих знаках. І для Юпітера і Урана це знак Телець, це ви тельці, це перший сектор гороскопу. І Юпітер все розширяє, він може розширити вашу зовнішність, ви можете набрати вагу. До речі, напишіть в коментарях, як ви відчуваєте транзит Юпітера по своєму знаку, бо він розпочав цей транзит ще у травні двадцять третього року. Що він вам приніс, можливо, якісь подарунки, можливо, зміни вашої діяльності, зовнішності і так далі. От, цікаво буде почитати такі коментарі. І Уран теж знаходиться у вашому знаці, Уран дуже все трансформує і е, наш світогляд, і наші цілі, і нашу діяльність, тому він і надалі буде знаходитись в вашому знаці. Наступне – це планети Сатурн і Нептун, е, адже вони знаходяться в знаці Риби, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Сатурн – це планета, яка все звужує, і е, так як це сектор, який відповідає за друзів і за колектив, е, він може приносити вам певні обмеження. Можливо, ви по Сатурну, ну, більше часу вдома проводили, менше з друзями бачились, колектив на роботі, ну, знаєте, такі як натягнуті взаємини. От, а Нептун дає певні ілюзії в цьому плані. Наприклад, ви думали, що це ваш друг чи ваша подруга, що ваш, у вас близькі взаємини, а потім виявилося, що ну, інша людина так не вважає. Ось, і десерт – це Плутон. Плутон е, зараз знаходиться в Водолії, і в кінці двадцять четвертого року він остаточно вже увійде в Водолій, а це для вас десятий сектор гороскопу. Тому на найближчих двадцять років очікуйте трансформації в сфері вашої кар'єри і статусу. Е, ще хочу сказати, що в лютому місяці всі планети рухаються прямо, тобто немає жодної ретроградної планети. Звичайно, це хороший час, щоб і будувати кар'єру, як для вас, і розпочинати щось нове, і виходити заміж, і е, е, працювати над собою. Це хороший час для всього. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.